Доброго дня, мене звуть Дмитро, я ай ті-інженер компанії SOFTICO. Сьогодні я вам покажу, як оновитись з Windows десять до Windows одинадцять, навіть якщо ваш комп'ютер не відповідає мінімальним системним вимогам Windows одинадцять. Для початку, що нам потрібно зробити? Натискаємо клавіші Win та R, або в пошуку пишемо WinVer. Тут ми можемо побачити інформацію стосовно версії нашої операційної системи. Бачимо, у нас Windows десять версії двадцять один H два та збірка. Що нам потрібно зробити далі? Далі відкриваємо будь-який браузер та у браузері пишемо у пошуковому рядку Windows одинадцять. Переходимо за першим посиланням завантаження Windows одинадцять на сайті microsoft крапка com. Тут бачимо декілька варіантів, як можна інсталювати Windows одинадцять. Шукаємо помічник з інсталяції Windows одинадцять, натискаємо перш ніж почати. Нам кажуть виконати попередні передумови. А саме, у нас повинна бути ліцензія Windows десять або одинадцять. Також для того, щоб запустити помічник з інсталяції або інсталювати Windows одинадцять, Windows десять повинна бути версії двадцять нуль чотири або новіше. Тобто ми до цього подивилися, яка версія, ми знаємо, що в нас все підходить. Та для завантаження Windows одинадцять на жорсткому диску має бути принаймні дев'ять гігабайт вільного місця. Далі обов'язково потрібно ознайомитись з технічними характеристиками Windows одинадцять. А саме по вимогам у нас повинен бути процесор один гігагерц або швидший з двома ядрами на сумісному шістдесятичотирирозрядному процесорі. Мінімум чотири гігабайти оперативної пам'яті та обсяг нашого сховища повинен бути не менше ніж шістдесят чотири гігабайти. Також в цьому розділі з технічними характеристиками ми можемо знайти програму пі сі Health Check. Саме ця програма допоможе нам дізнатись, чи підходить наш комп'ютер для оновлення з Windows десять до Windows одинадцять. За цим посиланням скачуємо цей застосунок та відкриваємо його. Інсталюємо.
Після того, як програма інсталювалась, ми бачимо перевірку стану П К, і тут є е, кнопка «Перевірити зараз». Якщо на неї натиснути, то ми можемо побачити, е, що наш П К не відповідає системним вимогам Windows одинадцять. І чому? У нас немає модуля T P M два нуль та процесор не підтримується для Windows одинадцять. Якщо ви це бачите, це не проблема. Закриваємо цей застосунок, повертаємось до вкладки «Завантаження Windows одинадцять». Нам потрібно створення інсталяційного носія з Windows одинадцять. Завантажуємо його. Відкриваємо файл, натискаємо «Прийняти». Далі. Файл I S O. Тепер нам потрібно обрати, куди цей файл буде завантажено. Ми завантажимо його на робочий стіл. Зберігаємо. Далі чекаємо, поки відбудеться успішне завантаження цього файлу на наш комп'ютер. Після того, як наш файл скачався, натискаємо «Готово» та відкриваємо наш файл за допомогою провідника Windows. Якщо наш П К відповідає мінімальним системним вимогам, ми можемо одразу запустити сетап, і в нас відбудеться процес оновлення з Windows десять до Windows одинадцять. Наш П К не відповідає мінімальним системним вимогам, тому ми трішки по-іншому запустимо цей процес. У адресному рядку ми пишемо C M D. Далі нам потрібно прописати шлях до нашого файлу setup точка exe, пробіл, слеш, і далі пишемо product server та натискаємо Enter. Так, натискаємо так.
Натискаємо «Змінити параметри завантаження оновлень». Не зараз, а далі. Зараз буде перевірка на відповідність до системних вимог. І завдяки цій команді ми пройдемо цю перевірку. Далі прийняти, зберегти всі файли та налаштування. Так, нам це потрібно. Якщо вам не потрібно зберігати, ви хочете нову чисту Windows одинадцять, вам потрібно обрати нічого. Далі. Ви зараз можете побачити, що написано, що в нас йде інсталяція Windows Server. Але не слід перейматися, в нас йде звичайна інсталяція одинадцятої Windows. Як бачите, оновлення з Windows десять до Windows одинадцять виконано успішно. Тепер можемо перейти до меню Пуск і в пошуку написати WinVer. Запускаємо цю команду і можемо подивитись, що в нас встановлено Windows одинадцять версії двадцять чотири H два. Я сподіваюся, це відео буде для вас дуже корисно, і тепер ви будете знати, як оновитись на старому залізі з Windows десять до Windows одинадцять. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, якщо хочете ще більше корисних відео. Всім дякую за увагу та гарного дня!